Уяви ранок на Запорозькій Січі. Поки над Дніпром ще тягнеться туман, козаки вже на ногах. Хтось чистить шаблю, хтось лагодить човен, а хтось варить куліш у великому казані, густий, пахучий, з просмаженим салом. Жили вони просто, але сильно. У куренях ні золота, ні зайвостей. Дерев'яні лежанки, кожух замість ковдри, скриня зі всім майном і обов'язково люлька, святий атрибут козака. У побуті кожен був сам собі майстром, міг змайструвати човен, зшити одяг, зварити їжу й відремонтувати зброю. І попри те, що Січ була військовою фортецею, тут панувала демократія. Товариство вирішувало все – від виборів отамана до розподілу провізії. А ввечері – тиша над степом, потріскування вогнища, думка про завтрашній похід і пісня, яка летить над водою. Саме так жили люди, для яких свобода була понад усе.